Сьогодні я робив барометр. Для цього мені було потрібно кулька, скотч, ножиці, резинка, зубочистка, трубочка, банка та шкала, атмосфер... коли атмосферний тиск підвищується та підніжується. Для цього я відрізав півкульки та надів його на банку. Закріпив ем, резинку, м, приклеїв трубочку та на неї зубочистку. Коли атмосферний тиск, тиск буде підвищуватися, труб, трубочка та зубочистка буде підвищуватися. Коли тиск знижується, то буде знижуватися. За рахунок того, що атмосферний тиск буде підвищуватися, труб, трубочка та трубочка буде підвищуватися, а кулька буде вдуватися. Коли тиск буде знижуватися, то кулька буде видуватися та трубочка буде знижуватися.